Привіт, мої любі друзі! Мене звуть Валентина і я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні вирішила підняти таку тему, ну, як не знаю для вас, а для мене це постійна болюча проблема. І це спочатку, перед тим, як в'язати вироби, процеси починати, я міркую, яку модель зв'язати для того, щоб потім не виникнути, уникнути додаткових проблем, котрих я не то, що лякаюсь, а вони виникають. І щоб от, от вони не виникли, я розмірковую, як же насамперед перед процесом, яка ж модель в мене повинна бути. І це стосується кідмохера. Я дуже полюбляю кідмохер, мені дуже подобаються речі з кідмохера, я люблю працювати. Це пряжа, котру можна зв'язати від маленького якогось виробу до великого, тобто аксесуари, шапочки, там, мітенки, рукавички, до шарфів, светрів, светри-паутинки, там, від тоненьких до товстунчиків. Тобто можна просто кідмохерчик додавати до якоїсь пряжі, чи навпаки до кідмохера додавати якусь ниточку, пряжу, чи там шовк окремо, да, чи меринос, чи люрекс, чи хутро норки, паєтки. Ну, тобто тут дійсно можна розгулятися так, що фантазія може зашкалювати. Але ж є такий момент, коли я входжу в ступор. До речі, у вас таке є. Це набір петель і це закриття петель стосовно кідмохера. І тут починається саме таке найцікавіше. Да? Якщо це маленькі якісь вироби, я не стала тягнути всі свої вироби із шафи з кідмохеру, у мене їх достатньо, але ж все рівно мало і все, все рівно хочеться в'язати. Ну, я від цього дійсно получаю кайф. Принесла декілька, для прикладу, своїх виробів і процес, котрий зараз в мене є, це червоний светрик.
Ну, ось на цих виробах я зможу, мабуть, вам розповісти, як уникнути, а як можу не лякатися набору петель чи закриття петель. І от давайте почнемо з цього набору. У мене є такий набор, йому дуже багато років, не знаю скільки, мабуть, чотири, чотири точно. І тут є в ньому шапочка біні, зовсім така простенька ліцева гладь. І тут я набор петель робила на дві спиці. В мене тут мікс, дві ниточки кідмохеру, і додавала я середню паєтку на поліаміді. Набор петель був на двох спицях, і перший ряд я пров'язала, якщо так придивитися, да, то видно, я пров'язала виворотньою, виворотніми петлями. Для того, щоб воно не закручувалось, не загорталося отак полотно. Отримала форму після прання, після, бачите, носки, вже воно так трохи підвалялося трохи, і воно форму дійсно тримає. Мені не треба, щоб воно о, тримало якусь резинку, тому що ця шапочка, вона така достатньо тоненька, вона не для зими, а якщо для зими, то для теплої зими. О, і, в принципі, можна її посадити на фліс чи на якусь там підкладку якусь, яку, яка вам, ну, буде до вподоби. Я все ж таки розумію, що якщо утепляти таку шапочку, то, мабуть, флісом. Фліс на голові не буде плить по волоссям, і воно буде більш тримати форму, і дійсно воно буде дуже-дуже тепленьке. Тобто верхня частина вона буде така легенька, а внутрішня частина за рахунок флісу вона додасть вам тепла. Але ж бачите, просто зв'язано лицевою, і тут дійсно я набирала петлі на дві спиці, і перший ряд я пров'язувала виворотніми петлями. Чому на дві спиці? Тому що, тобто, звичайний набір петель, да, але ж на дві спиці, тому що о, тим же самим номером, що і в'язала полотно. О, тому що коли ми починаємо в'язати далі, якщо набрати на одну спицю, то о, набір робити на одну спицю, то в нас виходить оця о, нижня частина, перший ряд, він буде дуже затягнутий. Мені треба було, щоб воно було так рівнесенько. Ось ви бачите, да, вона якби форму таку не тримає, але ж вона не розтягнута, і вона, ну, ось так досі на волоссях, на голові тримається нормально. Я ж кажу, мені не треба, щоб вона прям була така, знаєте, прям плотна-плотна. Ні. Прикриває трохи волосся від холоду, голову від холоду якогось такого, і це достатньо. Далі я в'язала снуд, і снуд я в'язала як шарф, тобто набрала петлі. Ви можете о, набрати петельки на додаткову ниточку, щоб у вас потім були відкриті всі петлі, а можете о, просто звичайний набор теж на дві спиці зробити. І далі в'яжемо як шарф. І коли вже будемо закривати петельки, то ось якщо придивитися, то ви бачите, тут у мене ось він шов йде. Я його сховала за рахунок оцих, тобто цієї смужки з паєтками. І о, тут з одного, з однієї сторони смужки і з другої сторони смужки я додала о, платочну в'язку для того, щоб потім заховати от сюди цей шов. Тобто його практично не видно. Ось він захований. З виворотньої сторони він виглядає ось так. І петлі я закривала методом трьох спиць. Тобто тут теж, бачите, воно так достатньо пружинить, але ж не дуже тягнеться, і мені цього достатньо для цього снуда. Це стосується маленьких виробів, таких, таких аксесуарчиків. А якщо ми хочемо вже розглянути великий вибір, виріб, то ми вже починаємо міркувати, як же нам набрати петлі, як же нам закрити їх. І ось дивіться, цей в мене светр зв'язаний зверху вниз, тут достатньо велика така горловина, широка, тому що тут ще додається шарфік окремий. І о, тут просто був теж набір петель не на одну спицю, а на дві. Можна було і на одну спицю зробити набір петель, і воно було б, може, навіть якось так трошки призборено. Но, але ж я ж розумію, що тут у мене буде голова пролазити, і тому мені я вирішила все ж таки набрати на дві спиці. Тому, якщо, дивіться, якщо вам треба, ви набираєте, в'яжете не зверху вниз, а знизу вверх, і вам треба зв'язати ті ж манжеті, котрі вам не треба, щоб вони розтягувались, то ви можете набирати такі, на такі речі на одну спицю. Тобто звичайним методом набору спиць, ну і на одну спицю. Якщо ви набираєте на дві, то у вас вже петельки, отут вони більш такі розтяг-, розтягнуті, і ніколи ви їх тут, в принципі, не порвете. От. Тому в мене тут просто такий набір був на дві спиці, звичайний, і все. Далі я в'язала лицевою гладдю на цьому светрі. Ви бачите, де такі маленькі, якби такі розстояння, да, вони не загортаються. На спинки теж все тримається добре, а от передня частина за рахунок того, що тут о, вже в мене йде не просто ліцева гладь, а вже йде ось така класнюча коса. От, і вона трохи о, полотно якби збирає, да, тому ось ця верхня частина, вона закручується. І це все добре, і це все нормально, мене це не лякало і не лякає. Ношу з великим задоволенням цей светр, і це теж припустимо, тому що на сьогодні такі края, вони загорнуті, да, вони теж нормально сприймаються, іноді навіть розраховуються на те, що це якийсь там тренд, і це класно. Так, це набор. А закриття, давайте подивимось. От якщо взяти ось такий в мене рукав, і він в мене дуже-дуже широкий, і я не хотіла його в'язати чи резинкою, чи, і, чи якось так зменшувати, вужче його робити. Мені хотілося, щоб цей якби фонарик, да, він о, залишився. І мені треба було просто зменшити петлі і закрити край. Що я зробила? Я один ряд пров'язала, зменшила петельки вдвічі, тобто кожні дві петлі в мене було по дві зв'язано. І в мене візуально, якщо придивитися, да, то він зменшився багато разів. От. І другий ряд я вже теж закривала петлі, тому що, ну, якщо глянути, да, то ось десь він повинен бути ось таким. І потім другий ряд я вже коли закривала, то я закривала його ще робивши убавки, і я закривала просто його звичним, обичним закриттям, ліцевими петлями кожен, кожну петлю. І в мене, бачите, з'явилася така як коса поверху. І це добре, це нормально, і я це так хотіла. І воно не тягнеться зовсім. Якби я розуміла, що мені не треба, щоб воно тягнулося, я не підтягую, не маю такої звички, щоб підтягувати руку рукава вище до локтя. І тому мене все це влаштовує. Якщо ви закриваєте, підтягуєте рукава то, до локтя, то ви повинні розуміти, що ось ця Таке закриття, воно не тягнеться і воно може у вас розірватися. В мене все нормально, стабільно, ношу декілька років, все класно. Ось так в мене таке було закриття рукава в цієї моделі. Стосовно о, низа, бачите, він просто закритий, і я закривала петлю одну о, ліцевою, другу петлю виворотньою. І воно стабілізувало трохи полотно, мені зробило його якби рівним. Тобто воно не загортається, як тут у верхній частині біля горла. Якщо б я його закрила просто ліцевими петлями, то воно б теж у мене, мабуть, скоріш всього, загорталося. Я закрилась так, ви бачите, що, але ж трохи воно так стягнуто, і воно стабільне і зовсім не еластичне. І якщо подивитися уважно, то ми бачимо, що верхня частина вона така еластична, а нижня зовсім не еластична. Я залишила це все так, таке закриття. Чому? Тому що коли я стала еластичне закриття робити, то в мене потягнулася нижня частина, і вона була дуже така еластична, і, знаєте, як юбочка така стала. Тобто верхня частина ровненька, а нижня частина її стала вигортати. І не дивлячись на те, що тут воно таке нееластичне, я вирішила, все ж таки прийняла рішення залишити ось таким закриттям, тому що полотно достатньо широке, ця нижня частина не, ну, не зможе порватися, і коли під вагою, хоч якоюсь там, але ж вага все рівно є, воно вирівнюється, петельки всі, і тут в мене немає ніякого пузиря, тобто він, ну, нормально, класно лежить. Це стосується ось цього светра. Я для прикладу вам даю. Історія з червоним светром тут вже інакша. Вже тут був набір теж зверху вниз, горловина, і вона була більш така еластична, бачите, тобто вона вже тягнеться, тому що звичайний набір чи на одну спицю, чи на дві спиці сюди не підходить, тому що воно, виходить, зверху дуже стягнуто, а знизу, як фонариком, то теж так лежить і, ну, мені не, не подобається. От, тому тут я вже в'язала еластичним набором, і воно тримає і форму, воно не закручується, воно, як ви бачите, тобто має можливість тягнутися, і полотно Теж ви бачите, воно пряме, тобто, що вгорі, що далі по полотну. Тобто немає оцього, оцеї стягнутості. А, внизу тут немає резинки вверху, да? Просто я так, я так бажала. А внизу знов болюча тема, як же його оформити виріб для того, щоб воно і форму тримало. Ну, по-перше, якщо ви в'яжете резинку, я все рівно раджу вам в'язати хоча б на пів розміра спиці менше взяти. В мене в светрі тут п'ять з половиною, в резиночці п'ятірка. Можна було б взяти і чотири, чотири з половиною, мабуть, на розмір менше, але ж я не дуже хотіла, щоб воно стягнуто було, мені хотілося, щоб полотно було більш таке пряме, і я вирішила все ж таки взяти тільки на пів номера менш і зв'язати резинкою. Просто ліцева гладь і закриття айкордом, ну, все рівно мені якось воно, ну, мабуть, чи не той вид має. Я не кажу, що всі повинні бути моделі такі, як в мене. Я не кажу, що там погано. Ні, може, послідуючі моделі в мене будуть закриті айкордом і прямі. Ну, тут він такий, така модель, що я вирішила все ж таки зробити його резиночкою. І номер спиць я взяла менш на половину. п'ять з половиною, а тут п'ятірка у нас. І ось знов питання, як же закрити ці петлі для того, щоб полотно і було більш таким не розтягнутим, не стягнутим і еластичним. Ну, как бы еластичним, скажімо так. Я, коли закриваю на манжетах петлі, то менш якось та тема мене цікавить, тому що я можу там просто закрити, і для того, щоб виріб в манжетах вони навпаки було так більш стягнуто, тримала форму, то можна закрити просто, я закриваю там, де ліцеві, там ліцевими, де виворотні, там виворотні, і воно якось так лягає і тримає тут форму. Але ж нижньої частини воно і зовсім так, і все рівно воно буде стягнуто, а мені треба, щоб була еластичність. І я вирішила еластичність теж зберегти у своїх манжетах, в своїх рукавах. Тому так же само закрила, бачите, воно так дуже так повільно тягнеться, але ж тримає форму. Це ще воно не опралося, поперед, після прання воно все ж таки петельки вирівнюються, воно буде більш таки стабільним і більш таким рукавчик вужчим казатися, чим зараз воно є, таке широке. Да? Тому хочу вам показати, як я все ж таки в таких виробах, коли в мене є резинка, резинка там два на два чи один на один, як я її закриваю. Тобто одну петлю, ця в нас вже пров'язана, бачите, закрита петля. Одну петлю я пров'язую тим, як вона є. Наприклад, зараз в нас йде виворотня петля. Я її пров'язую і протягую через ту петлю, котра в мене була на правій спиці. Так. Далі в мене петля теж виворотня, але ж тут я роблю накид. Пров'язую, протягую через накид. Єдине, що дивіться, слідкуйте за тим, щоб у вас не дуже були розтягнуті петлі, не дуже стягнуті. Оцю золоту середину треба спіймати. І протягую її через попередню петлю. Далі в мене йде петля ліцева. Я її пров'язую лицевою і протягую її через петлю попередню. Далі теж йде ліцева, тому що в мене дві ліцеві, дві виворотні. Я пров'язую накид, але ж не до, від себе, а до себе. Пров'язую її, потім протягую і ще раз протягую через ту петлю, котра в мене була попередня. І так, як ви зрозуміли, я це роблю через петлю. Тобто в мене петля один раз пров'язується так, як вона лежить. Тобто, якщо це виворотня, значить виворотня, як це, це ліцева, значить ліцева. І протягую її через попередню петлю. А другий раз я роблю е, з накидом закривання. Але ж я дивлюсь, якщо в мене виворотня є петелька, то я від себе накид роблю, пров'язую і протягую через накид, а потім через попередню петлю. Якщо в мене петля йде ліцева, то я навпаки роблю накид на себе, пров'язую ліцеву, протягую через накид і через попередню петлю. Як ви зрозуміли, вже через петлю, тобто одна петля йде в мене з накидом закриття, друга петля без накиду.
Друзі мої, я маю надію, що ця інформація була корисною для вас, особливо для початківців. Не треба лякатися цих маленьких труднощів. Я вам все ж таки раджу в'язати з кідмохера такі неймовірні речі. Хай ваш гардероб зростає з декількох паутинок. Навіть якщо у вас буде одна модель, але з різних кольорів кідмохера, то це буде дуже класно. Будьте гарними, красивими, любіть себе. Всім пока-пока.